Кроманочку, я думаю, що треба.
Чесно, я реально в шоці від того, що викидають австралійці. Інколи настільки класні речі можна знайти, причому абсолютно нові або майже-майже не вживані. Ось, наприклад, мені батько приніс, це ось така сумка Томі Багама, здається. До речі, я її намагалася знайти на eBay, я її знайшла вживану за п'ятдесят доларів, а нова наче там щось біля дев'яноста доларів коштує. Я була дуже здивована, та вона насправді дуже-дуже якісна. І ось ця сумка – це просто любов із першого погляду. Я обожнюю маяки. Маяки – це моя настільки велика слабкість, що я їх усюди шукаю, і в мене навіть є підсвічник у вигляді маяку. І коли мені батько сфотографував і питає мені, чи потрібна тобі така сумка, я, звісно, сказала: бери, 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 неси до мене. Ви подивіться, яка вона якісна. Мені важко було її розвернути, та вона тут застібається на таку застібку. Мені подобається ця помаранчева яскрава середина цієї сумки. І на ній дуже-дуже класно, навіть на карманчиках ось такі є принти. Це просто якесь, ну, естетичне задоволення, неймовірне, вона дуже якісна. Я знайшла її на сайті. Це якийсь такий, доволі такий якийсь популярний бренд чи в Австралії, чи де. І коштує саме ця сумка сто вісім доларів. До речі, в них є різні серії з різними містами, а, з різними якимись там, ну, там багато сумок. Я дивилась на сайті, та ця просто неймовірна. Вона навіть, вона навіть знизу, а, з якимось принтом. І, до речі, в неї на ось цих ніжках були навіть оцей пластик наклеєний, пакетики захисні. Тобто її не носили, може там вдягли пару раз і все. Тобто я навіть зараз от зняла цей пластик захисний, який захищає цю фурнітуру. Вона дуже-дуже гарної якості, ця сумка. Вона просто якась, ну вона офігенська. Я не знаю, ви тільки подивіться. Мені здається, це буде тепер моя найулюбленіша сумка із усіх. І, до речі, я її приміряла. Мені здається, що вона підійде до будь-як, під будь-який образ, під будь-яку сукню. Не дивлячись на те, що вона достатньо таки яскрава, достатньо така рябенька, скажімо так, вона не нейтральна, та вона реально виглядає дуже і дуже класно. Я реально задоволена, мені дуже подобається, і мені не віриться, що люди просто ось так викидають. А, тому що взагалі в Австралії ось такі речі не можна викидати у звичайне сміття, і ти повинен його викидати тільки раз на місяць. І люди просто, коли очищують приміщення, вони викидають все підряд, все, що тільки можна. І якщо це якийсь багатий район, то реально можна буде знайти дуже-дуже класні речі, дуже часто майже не вживані, можливо, комусь подарили і просто хтось не захотів носити.
Які красиві креманочки. Я думаю, що треба декілька штучок взяти для морозива. Ще офігенські.
Ну і поритись у секонд-хенді – це просто святе діло. Мені дуже сподобався цей котик. Я пропонувала його сестрі, та чомусь вона відмовилась. Чесно, я б, якби в мене було місце десь у квартирі, я б його точно собі повісила. Він був дуже симпатичний. Чашечки постійно роздивляюсь, а ось це мені сподобалося. Ви коли-небудь бачили термокружку для маргарити, для коктейлів? Вона коштує вісімнадцять доларів. Зроблена просто як звичайна термокружка. Мені здається, що типу прикольно наливати якісь холодні коктейлі. Та я не знаю, ніколи не бачила такого.
Взагалі дуже багато цих батончиків. О, до речі, ці з фісташками також з'явилися. Я так думаю, що по типу на, на фоні дубайського шоколаду почали все з фісташками робити. Ну, я такі не брала. Це протеїнові, ну, там чотири, їх невигідно брати. Що в нас ще? Ну, ці прикольні, які з'явилися. Оці також. А, ні, це якісь новенькі, я такі не їла ще. Вони з горішками, з насінням. Цікаві. Які крихітні з'явилися, маленькі. Зовсім крихітні такі ще якісь по вісім п'ятдесят. З'явилися такі нові протеїнові батончики з фісташками. Вони зараз на сейлі по п'ять п'ятдесят. Я ось думаю взяти. Цікаві такі, блін, прикольно. Я думаю, що буде смачні. Ну і ще якийсь сир треба скуштувати. З курагою, з горіхами, з алмондом. Я не знаю, правда, почему. А, він зараз, він зараз по п'ять дев'яносто, треба взяти, спробувати ось такий. Ось. А ще є ось такий з спеціями різними. І ще є з чилі. Прикольно. А, є такий ще з априкотом. Це з курагою. Клас. Диви, попкорн з снікерсом. Попкорн з ем енд емсом по п'ять п'ятдесят. Це взагалі прикол якийсь. Розміри печива. Порівняння. Яке цікаво. Чому воно шістдесят доларів. Все розшито бісером. Все дуже погано. На кнопочках. Ось ще така є прикол з китицями. Скільки п'ятдесят. Хм.
Багато завезли.
Ці сумки мене просто здивували, чесно, я їх, мені було цікаво їх покрутити у руках, тому що вони просто всі розшиті бісером і паєтками.
Прикол.
Мені навіть страшно уявити, наскільки це пішло часу у людей. Єдине, що я не знаю, під що таке носити, і хто їх носить, я бачу, що в Австралії зараз дуже багато людей ходять саме з маленькими сумочками. Та, ну, тільки телефони, якісь ключі поклав, а що ще? Я не знаю, я яка звикла ходити постійно тільки з рюкзаками, мені все треба, ця сумочка — це точно не мій варіант. І ось дуже сподобалася ось ця ваза, я не знаю, з рибками. А зараз це якась така тема популярна.
Прикольно би
Подобаються мені такі варіанти годівничок, поїлочок для пташок, які можна поставити десь на балконі або у дворі.
Ну, двадцять п'ять доларів. Класно.
А ось це варіант класний також на подарунок, <laughs> такий для садівника. Тобто там є рукавички, там є щось таке, як воно називається, грабельки якісь, господи, це маленька лопатка і кошик, аби кудись саджати.
Ручки.
Тарілки – це любов, любов, любов. Зараз завезли якусь нову серію. Господи, ви тільки гляньте, яке воно гарне. А це, до речі, зараз буде індійське свято, як мені пояснили мене на роботі, типу нашого Різдва, називається Дівалі. І воно все повинно бути яскраве, вогні, все таке світиться, все блищить, мерехтить. І ось з'явився такий декор до цього свята. До речі, за третій рік я в перший раз бачу, аби з'являвся якийсь декор саме до цього свята.
Клас.
І ці підсвічники, здається, це, господи, ви гляньте на цю красу. Це якесь luxury просто життя. Я не знаю, який замок це можна поставити. У мій інтер'єр це точно не підійде, та дуже класно.
Вже з'явилося новий рік.
І вже з'являється щось до Нового року. Люди, господи, зупиніться, ще навіть не жовтень, а вже Новий рік вивішують.
Ось ялиночки.
До речі, мені подобається, що у сусідньому а, ряду продають усе до Хеллоуіну, і в сусідньому вже до Нового року.
Що п'ять доларів все.
Якийсь такий контраст.
Не з'явилося. Все очі такі. Такі, получаються кексики, це все свічки. Кексики і тортики, і синамончик. Ось такі вони.
М'які іграшки у Мінісо – це окремий вид любові моєї. <laughs> Обожнюю їх там трогати і завжди хочу щось купити.
І батончики, що я взяла, господи, це така смакота. Дуже-дуже-дуже-дуже смачні вони. Зараз я відчиню. Ось, ось так вони виглядають. Тут, виходить, горішки, якась фісташкова маса, фісташки. Ось, клас. В упаковці п'ять штучок. Обалденно смачно, вообще супер. Ще дуже цікавий цей сир. Він м'якенький такий. Ось тут горішки, алмонд. Це, господи, як його? Я не пам'ятаю на український як.
Ось такий цікавий дуже. Трішки солоденький, не знаю, на що схоже. Це дуже цікавий цей сир. Думаю, що брати можна, дуже смачно. Ось такі гарнюні для морозива. Я просто не змогла пройти повз. Купила дві по одному долару. Син же в одну морозиво собі насипав, пішов, який в неї краєчок гарний. Ну, просто ж ідеально. Супер. Мені так подобається. І давно мріяла про ось такі звичайні підсвічники для цієї, для великої свічки. Вони завжди якісь такі були, блін, ціни в них дорогі, а це по долару. Я взяла. Я дуже люблю, коли хотіла на новорічний стіл, аби можна було туди свічечки поставити, було гарно. Ну, супер же.
Ну, погодьтеся, що їсти морозиво із такої красивої креманки набагато приємніше, воно навіть естетично настільки приємно, і ти отримуєш неймовірне задоволення. Принаймні я. І ці підсвічники, я їх обожнюю зараз. Просто ідеально.